Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги загартоване скло для годинника. Дане скло розроблено спеціально для годинників Huawei Watch джі ті два Pro та джі ті три з екраном сорок шість міліметрів. Воно чудово захищає екран годинника від подряпин, тріщин та інших пошкоджень. Має дизайн з зігнутими краями, який забезпечує бездоганну посадку, гарантуючи, що воно не заважатиме функціональності сенсорного екрану. Процес встановлення простий та швидкий. Це загартоване скло – ідеальне рішення для захисту вашого годинника. Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth динамік. Це високоякісна бездротова портативна колонка, яка забезпечує потужні баси та кристально чистий звук. Вона оснащена сабвуфером, тому вона ідеально підійде для вечірок, активного відпочинку та інших заходів. Колонка також водонепроникна, що робить її придатною для використання в різних погодних умовах. Крім того, вона підтримує флеш-накопичувачі ю ес бі, що дозволяє легко підключати ваші пристрої до колонки. Потужний Bluetooth-динамік простий у використанні та оснащений акумулятором, якого вистачає на багато годин прослуховування. Пропонуємо до вашої уваги мініатюрний Bluetooth-динамік. Це компактна портативна колонка, розроблена для використання в дорозі. Завдяки спеціальному радіатору низьких частот він забезпечує глибокі та насичені баси, які покращують враження від прослуховування музики. Колонка також має водонепроникність за стандартом ай пі ікс сім, що робить її придатною для використання на пляжі, біля басейну або під дощем. Потужний Bluetooth-динамік простий у використанні та оснащений акумулятором, якого вистачає на багато годин прослуховування.
Пропонуємо до вашої уваги літій-іонний акумулятор для пилососу. Даний акумулятор розроблений для бездротових пилососів Dyson. Акумулятор має високу ємність шість тисяч міліампер на годину, що забезпечує довший час роботи та вищу продуктивність. Він має захист від перезаряду, що надасть йому довговічності. При повному заряді батарея може працювати до сорока хвилин, в залежності від використовуваного режиму. Ця батарея може стати чудовою заміною або запасним джерелом для вашого пилососа Dyson. Поставляється зі зручним адаптером ел п'ятдесят, який забезпечує швидку та легку зарядку. Пропонуємо до вашої уваги голосовий пульт дистанційного керування. Це спеціально розроблений пульт з гіроскопом, який підходить для приставок Android T V. Завдяки своїй функції голосового керування користувачі можуть шукати свої улюблені шоу та фільми, не вводячи текст. Компактний та ергономічний дизайн забезпечує легке використання, а вбудований гіроскоп забезпечує плавне і точне керування курсором. Завдяки ньому ви зможете насолоджуватися безперебійним та зручним переглядом. Пропонуємо до вашої уваги літнє жіноче взуття. Дані туфлі обов'язкові для будь-якої жінки, яка слідкує за модою. Взуття виготовлено з натуральної шкіри та є неймовірно міцним. Ці човники мають кришталевий бант у верхній частині взуття, що додає нотку елегантності загальному дизайну. Блискучі стрази ідеально підходять для літньої вечірки чи випускного вечора. Підбори на даних туфлях дуже зручні в носінні. Це взуття ідеально підійде для будь-якого урочистого заходу чи вечірки і безсумнівно зробить вас центром уваги.
Пропонуємо до вашої уваги домашні теплі капці. Це ідеальне взуття для затишної та комфортної зими. Зроблені з легких, м'яких та зручних матеріалів. Ці тапочки зберігатимуть ваші ноги в теплі та затишку всю зиму. Вони розроблені з бавовняною внутрішньою частиною, яка м'яка та комфортна для ваших ніг. Плюшевий матеріал, який використовується на зовнішній частині, забезпечує додаткове тепло та комфорт. Вони дуже легкі, тому їх буде зручно носити. Теплі домашні капці – це чудовий вибір для тих, хто шукає комфорт у прохолодну пору року. Пропонуємо до вашої уваги пом'якшувач ходи для жінок. Він забезпечить амортизацію та підтримку підошви стопи, допомагаючи полегшити біль, спричинений мозолями, натоптишами та іншими захворюваннями стопи. Вони виготовлені з м'яких та зручних матеріалів, які щільно прилягають до високих підборів, забезпечуючи додатковий комфорт та підтримку. Вона призначена для рівномірного розподілу тиску по підошві стопи, зменшуючи біль та дискомфорт. Їх легко чистити та доглядати, що гарантує їх тривале використання. Пропонуємо до вашої уваги теплі водонепроникні капці. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче тримати ноги в теплі та комфорті в холодні місяці. Дані капці розроблені з товстою платформою та водонепроникним матеріалом, щоб забезпечити високий рівень захисту від негоди. Вони також оснащені нековзкою підошвою, що робить їх ідеальними для використання в приміщенні. Хутряна підкладка надає додаткового тепла та комфорту, гарантуючи, що вашим ногам точно не буде холодно. Дані капці представлені в різних стилях, навіть з мультяшним дизайном.